Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Audi A чотири один і чотири турбо на сто п'ятдесят кінських сил. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, бензиновий двигун, в класній комплектації, має безключовий доступ, шкіряний руль, автоматична коробка передач, датчик світла, всі чотири склопідйомники, круїз-контроль. Автомобіль сімдесят сім тисяч кілометрів пробіг, великий монітор, є парктроніки, клімат-контроль, великий просторий салон. Салон тканина, литі диски, досить просторо. Великий багажник, є задній парктронік. Кого зацікавив такий варіант, просимо вас на тест-драйв, на більш детальніший огляд. Також є багато інших автомобілів в автосалоні.